Доброго дня, шановні телеглядачі! 27 березня виповнюється 70 років людині, якій є що пригадувати. Це Уваров Анатолій Сергійович, мешканець села Мілова, що на Балаклійщині. Все своє життя він грав у футбол. І не просто грав, а захищав честь Балаклії, граючи за команду «Цементник» в першості України по футболу. Потім постійно організовував турніри ветеранів, можна сказати з впевненістю, що футбол – це його життя. Напередодні цієї знаменної дати для Анатолія я поспілкувався з його друзями, і послухайте їхні вітання.
Так, я Александр Вороний, Толик, если ты меня помнишь, ты, думаю, помнишь прекрасно. Я був в «Цементнику» капітаном команди, а ти був моїм заместителем. В случае моєї травми там чи що, ти виконуєш обов'язки. Приходить наше время, коли треба вже плоди пожинати. Ми життя пройшли не зря, багато чого вигравали, багато спорту дали, здоров'я трошки туди поклали. Толік, поэтому я тебе поздравляю з твоїми годовщинами. Бажаю, бажаю, хата восстановиться, все восстановиться, то чепуха. Аби було здоров'я, аби були батьки, діти, внуки, були здорові. Все те не стоїть того, що ми оце пережили на нервах і так далі. Все буде гаразд, Україна переможе. Толік, ще раз тобі бажаю від щирого серця здоров'я, здоров'я, здоров'я. Не забувай про нас, старих футбольних друзів. Дякую.
Щоб серце прагнуло любові, а тіло рвалось до гріха.
Толечка, я поздравляю тебя с твоим юбилеем. Желаю тебе крепкого здоровья, здоровья, успехов в твоей работе и пенсионной, как сказать, и успехов спортивных в дальнейшей жизни. Дай Бог тебе здоровья и всего самого хорошего. От всей души. Мы с тобой пробежали немалый путь спортивный. Так что давай в дальнейшем трудись. Спасибо.
Від імені ветеранів савинського футбола вітаю Анатолія Уварова з його юбілеєм. Граючи за команди «Харчовик», «Маяк», «Мопс», як-то менше пересікались на футбольних полях з Анатолієм, так як він грав за Мілову, за «Цементник» Балаклія. Але потім, коли вже почали виступати за футбольну команду ветеранів району, то чаще проводили з ним Час на футбольних майданчиках, і я взнав його як дуже порядного і спортсмена, і товариша. Він завжди був такий імпульсивний, виділявся серед других футболістів бійцівськими якостями на футбольному полі. Його юбілеєм я бажаю, щоб він і далі продовжував радувати своїх шанувальників на футбольному полі, міцного здоров'я йому. Ну, а саме головне – це перемоги і мирного неба.
Хочу побажати Анатолію Сергійовичу протягом 30 років, що я його знав в футболі, хай він залишається до 100 років таким, як він є, організатором, спортивною людиною Балаклійського району і Харківської області. Всього йому хорошого, з ювілеєм. Толя, тебе до зустрічі.
Я хочу привітати Анатолія Сергійовича з його 70-річчям, побажати йому міцного здоров'я, добробуту його сім'ї, злагоди в його родині, побажати миру і спокою в нашій державі. З роси і води тобі, Анатолію Сергійовичу. Що в 2005 році Анатолій Сергійович був визнаний у номінації «Людина року» в Балаклійському районі. І цим все сказано про цю людину, яка заслуговує до себе уваги.
Все життя в футболі.
Все життя в футболі. І дійсно такий був активний, цілеспрямований, мужній, відкритий, чесний у всьому, всьому. І в житті, і в спорті був. Мав свою точку зору і дійсно таку,
принципову.
Принципову точку зору. І до сих пір він має ту точку зору. Отак. 70 років, 70 років і багато, і мало. Ну що, хочеться йому побажати миру, здоров'я, добра. Ну і ще, звісно, зрозуміло, що багато років життя ще. І хочеться ще з ним пограти в футбол.
Я хотів би сказати декілька слів за нашого майбутнього юбіляра, який ось-ось уже як 70 років Народився.
родиться.
Ну, це людина, легенда для Балаклійського району. Мало таких людей, мало таких відданих футболу. Своє життя він починав ще таким малюком. В 71-му году перві його футбольні такі баталії почалися в юнацькій збірній району. Тоді, по-моєму, був, не пам'ятаю, хтось із тренерів балаклійський. Ну, коротше, він був сразу в первих составах, в основному составі був. І все своє життя, починаючи з 71-го року і до 1989-го, даже 90-х, даже це вже потім воно пішло. Ну, коротше, досягнення за ці роки, які він я невеличкий такий екскурс проведу, досягнення. Двократні чемпіони області серед колективів фізкультури чи аматори, то як вони називалися? Ну, не професіонали, звісно. Василь Максимович, по-моєму, був тренер, да, Срібний був тренером. Мені довелося з Анатолієм Сергійовичем в одній команді грати. Я програв до 83 по 86, а він ще продовжив далі грати. Ми тоді в 85-му році вийшли на первенство України, вигравши групу обласну. І в 86-му році вони продовжили. У 86-му році Цементник вийшов уже на первенство України.
України.
Людина предана своєму іменно футболу, людина, яка була на своєму місці. Ну, я себе чую, ми грали два центральні защитники, я і він. Я останнім, було тоді, раніше так, останній защитник, передній защитник. Він грав переднього защитника. Ну, це розрушить, це чоловік дійсно був на своєму, людина була на своєму місці. Всегда, знаєш, як воно граєш, ну, зіграв, зіграв, там, як зіграли, там як. А вже з висоти прожитих років мені хотілося б Анатолію Сергійовичу, прямо глядячи в камеру, сказати слова подяки. Дякую тобі, дорогой друг, мій дорогий товаришу, що ти був рядом, що ти був такий надійний, що я був з тобою рядом, що мені довелося з тобою грати, тому що, ну, ти неординарна людина. Ну, казалось бы, ну все, взяв буци, повісив на гвоздик і віддихай. Анатолій Сергійович не така людина. Він проявляє ініціативу, становиться ведущою людиною, яка займається ветеранським футболом, який в той час, ну, практично його не було. Перші зустрічі ветеранського футболу це відбулися у селищі Савинці на турнірі Анатолія Горбенка.
І 10 років ці турніри провели. Значить, Анатолій Сергійович, в чому його заслуга? Я це говорю прямо і відкрито, і всі вже ті, що грали, вони знають. Значить, організація. Кожному позвонить, до кожного дойти, з кожним побалакать, форма, переїзди, зустрічі, судді, все це було, звісно, на його плечах, і це він все тягнув. Запрошені ветерани «Металіста», які тоді грали в вищій лігі. Це для Балаклії тоді стадіон був забитий. І балаклійські ветерани, які, ну, це була зустріч, каже, дві, так ми провели дві зустрічі. Знову ж таки, організація,
приїзди, ось ми дивимося цю зустріч.
І так далі, і так далі. Ну, це що то з чим-то було. Оце подяка. Оце уклін йому за цю роботу. Ну і може, воно й далі продовжалося. Ну, у нас, може б, ми ще, він би ще організовував би, все це робив. Ну, не дала нам, життя не дало. Ці тварі, вибачте за таке слово, не дають нам жити.
Ну, ще зберемося, я вважаю.
Я далі скажу, чи зберемося, чи ні. Я тобі скажу, що я хотів би сказати слова подяки. Подяки за всю ту роботу, слова подяки за всі ті дні, що ми з ним провели. Слова шанування його ім'я як людина, яка, ну, багато бачила в своєму житті, вже, слава Богу, теж до 70 доходжу. Людина, яка дійсно була, ну, на своєму місці. Ну і побажання, ну що в такому віці вже бажають? Ну, здоров'я, ну, злагоди в сім'ї, порозуміння там з односельчанами, щоб у нього все було добре, щоб у нього все зложилося надальше. Ну, у нього була, у нас, ми колись так з ним розмовляли, була мрія така. Мрія, щоб на Балаклейському стадіоні «Вимпел» зіграла команда ветеранів «Динамо Київ». <laughs> Оця мрія, ну, мрії вони збуваються тоді, коли щось робиш, над зустрічю, яку ти рухи робиш цим мріям. Я думаю, що от війна скоро закінчиться, і ми, і Анатолій Сергійович з новими силами візьметься за цю справу, і ми побачимо «Динамо Київ» на стадіоні «Вимпел» в місті Балаклії. В вигляді Анатолій Сергійович буде чи тренером, чи може буде споглядати з трибун. Ну, я думаю, що цю зустріч треба провести. І знову ж таки уклін до землі йому за всю ту справу, за всю цю роботу, яку він провів за своє таке бурне і спортивне життя. Дякую. Сергійович, дякую тобі.